Екіпаж групи інженерного забезпечення 35-ї окремої бригади морської піхоти вивчає маршрути до своєї цілі. Щоб успішно доставити вантаж або пасажирів, треба розуміти, який з шляхів або напрямків найбільше потерпає від ворожих FPV, зокрема й ждунів.
Дуже важко днем виконувати задачі, ну, майже неможливо. Стараємося ночами з приборами ночного бачення, репи. Ну, чим можемо, захищаємося, каркаси шиємо, щоб повишити, ну, як би правильно, живучість себе, екіпажу.
Коли ми їдемо, в основному у нас тут було багато случаїв, що, от як бачите, на хаммері от, осколок сюди був прильот, в двері мені в стекло був прильот. То я скажу, це дуже не очень було приємливо, я вам так скажу. В ушах був дзвін, таке як отравлення газової речовини. Нас сразу, ми, слава Богу, що виїхали звідти. Ну, як тільки я побачив, що у нас от приговорило, що от півішка догнала, я даю команду водителю, все, на сьогодні розворот, тому що, ну, от як не знаю, як чуйка от срабатує, що не надо, треба їхати туди.
Серед завдань групи інженерного забезпечення – встановлення загороджень, аби ворог не зміг просуватися. Але бійці працюють не десь в тилу, а безпосередньо біля лінії зіткнення.
Давай, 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 давай.
Багато поїздок закінчуються для екіпажу розірваними вщент колесами або пошкодженням броні. Втім, в разі успішного виконання завдання потерпає вже ворог. Адже в цьому підрозділі круті спеціалісти з мінування, в тому числі і з повітря.
Ми стараємось це все закинути сюди, тому що от Хаммер, він, машина, звісно, комфортна, ну, маленька, багато місця не дозволяє, але ми сюди можемо закинути дрона, батки, якийсь суббоєприпас, який просто так не здетонірує без чогось.
Дистанційне або повітряне мінування має декілька переваг відносно звичайного. По-перше, менший ризик для сапера потрапити під ворожий вогонь. До того ж, не потрібно нести багатокілограмовий вантаж декілька кілометрів. Зайняли позицію і можна працювати.
Потрібно враховувати дуже багато факторів, що де може пройти техніка, а де може пройти піхота. Тому тут вже дивлячись від місцевості, ми так само вирішуємо, що будемо ставити. У нас нема такого, що там просто політали, поскидали куди-небудь і там ворог або попаде, або не попаде. Ні. Тут точно є координати, точно визначаємо, що скидаємо, і ворог потрапляє на це в процентах 95, навіть 100% на це все, що ми ставимо.